Друзі, добрий день. Сьогодні будемо говорити про чебрець або тим'ян. Спочатку я розкажу, на які органи має вплив найбільший чебрець, далі ми намалюємо картинку, щоб легше було згадувати, коли призначаємо цей бад. І далі я розповім все в подробицях: дихальні шляхи, нервова система, все, статева, серце, і ця травка додає силу і енергію. Часто зображають гілочку чабриця з бджілкою на лицарських облаштунках, тому він у нас буде головним героєм. От уявіть собі таку картинку: він лежить на галявині з чабрецем, вдихує аромат чабрицю, заспокоює свої нерви, засинає, його серце б'ється спокійно, він стає безпристрасним, бо готується до бою. Знає, що коли проснеться, то в нього буде багато сил, енергії. Він переможе і прийде до своєї дами. А у дами не буде боліти голова, будуть здорові органи жіночі, і вони будуть жити довго та щасливо. А тепер давайте поговоримо про бат, який у нас з'явився нещодавно в компанії. Капсулу чебрацю код 4017, 60 таблеток, розрахована на місяць прийому по одній таблиці два рази на день. Це засіб, який має дезінфікуючий, сечогінний, протиспастичні властивості, стимулює відхаркування і заспокоює. Добре для оздоровлення нирок і сечостатевої системи. Прекрасно при кашлі при таких захворюваннях, як бронхіт, бронхіальна астма. Добре дітям для заспокоєння нервової системи. При тривогах, неспокої. Прекрасно при діатезі і енурезі. Вбиває грибок і другу патогенну флору. Олія, ефірна олія. Чебрець досить активна, тому вона досить сильно подразнює нирки, паренхіму нирок і внутрішню частину стінку судин. Тому, в кого є захворювання печінки, то тому треба обережно не передозувати і не увлікатися, бо часто приймають бад з чебрецем та ще й п'ють чай. Треба тоді від чогось відмовитися, бо це занадто велике навантаження. Тобто, все має мати свою міру. Прекрасно розріджує хоркотиння, відновлює епітелі верхніх дихальних шляхів і допомагає евакуації харкотиння. Має антибактеріальну дію і знімає спазм бронхів. Тому добре при бронхітах з астматичним компонентом, з бронхоспастичним компонентом оздоровлює шлунково кишковий тракт, збільшенням секреції шлункового соку, добре при метеоризмі, тоді коли здуває живіт, при спазмах кишківнику, покращує апетит і покращує роботу підшлункової залози. Ми звикли пити чай з чебрецем і знайомі, ну хіба що з аромалією чабреця. Її часто продають в аптеках, і е, цей запах нам знайомий. У нас таблетки, капсулки. Це є надзвичайно добре, тому що ми можемо такою дозою, по-перше, контрольованою, по-друге, досить великою можемо покращити концентрацію і повпливати на певні процеси в організмі. Наприклад, коли є високий тиск шляхом заспокоєння нервової системи, ми можемо позбутися цієї проблеми. Лікування лабільної нервової системи дає можливість нам говорити, що йде покращення сну, знімається депресія, неврози, дуже добре при головних болях, особливо мігрені подібних, добре для чоловіків. Тому що підвищується потенція, знімається запалення з простати, тому дуже добре при простатітах, і ще й покращується якість сперми. Для жінок так само добре, по-перше, зменшує болі при місячні, а по-друге, знімає запалення з жіночих органів. Добре і для дітей, у кого ріжуться зубки, тоді, коли є простуди, і коли є сухий кашель. Чебрець добре знімає біль різного роду, особливо в шлунку або головну біль. Він очищує від токсинів, особливо хто вживає алкоголь або тютюн. Тому зверніть на це увагу і коли ви хочете позбутися вчорашнього перебору, то згадайте про капсулки чебрецю. Пригнічує розвиток вірусів. А також бактерії, тому що там багато вітаміна С. Чабрець має прекрасний відхаркуючий ефект, особливо в кого часті запалення верхніх дихальних шляхів, або болить горло. В тих, хто має. Необхідність часто напрягати голосові зв'язки, так само добре приймати чабрець профілактично. Добре при стресах різного роду повертає твердість розуму і підвищує сили, так говорили східні мудреці. Є ще в такому препараті, як чабрець, певні застереження. Тому Знаєте, що при вираженому атеросклерозі або кардіосклерозі треба пити чабрець дозовано. Коли є таке серйозне захворювання печінки і нирок. Не просто солі або важкість підреберної зоні, а іменно справжній цироз або виражений хронічний гепатит з зміною структури печінки, треба бути так само обережним. При виразці шлунково кишкового тракту, або шлунку, або 12-палої треба бути обережним. При захворюваннях щитовидної залози, коли кого є низький тиск, і при хронічних закрепах. Я не кажу, що це категорично не можна, але дозувати, і в нас є достатньо препаратів, які можна вибрати поза чабрицям для того, щоб оздоровитися або пити по одній таблетці на добу. Курс досить тривалий, 2-3 місяця. Добре для того, щоб отримати результат стабільний, поприймати, ну, наприклад, якщо ви хочете покращити якість сну, приймати цей препарат перед сном. Навіть ті дві таблетки по дні-два рази за день, так пропонує компанія, пити безпосередньо перед сном для того, щоб отримати ефект снодійності. Ну, все, дякую за те, що послухали. Відвідуйте канал, я буду старатися його робити актуальним. Дякую, що ви поруч, ставте оподобайки. Гарного вам дня, до побачення!